З двадцять дев'ятого липня у Полтаві починають діяти нові правила руху для прокатних електросамокатів. Це тому, що керівництво міста підписало меморандум про співпрацю з операторами, які надають такі послуги. Оскільки самокати вже прирівняли до транспортних засобів, але ці зміни ще не внесли до правил дорожнього руху, міська рада взяла на себе зобов'язання врегулювати їх рух по громаді.
До Полтавської міськради дуже багато зараз йде звернень щодо проблемних тих моментів, які виникають при користуванні електросамокатом. Це і перевищення швидкості, це
Наїзд на пішоходів.
наїзд на пішоходів, це різні залишення самокатів будь-де та інші питання. Чому ми розробили цей проект рішення? Щоб унормувати ті правила, які не передбачені зараз на місцевому рівні в різних нормативних документів.
Перше правило, яке вже діє – обмеження максимальної швидкості. Відтепер по місту заборонено їхати на самокаті більше, ніж двадцять кілометрів на годину, а в парках, скверах і в пішохідних зонах – ніж п'ятнадцять. Рухатися швидше цього обмеження користувачі самокатів не зможуть, адже ця швидкість вже запрограмована.
Для нас важливо, самокати мають бути упорядковано розташовуватись в громаді, бути справними, вони мають пересуватися по пішохідним зонам, там, де у нас є, там, де зелені зони, вірніш, там, де зони великого скупчення людей і трафіку, особливо це стосується центральної частини міста, вони мають мати обмеження у русі.
Ще операторам рекомендується стимулювати користувачів своїх сервісів паркувати електросамокати у зонах з чітко визначеними місцями. Тобто залишив самокат не посеред тротуару, отримав бонус або знижку на наступну поїздку.
Крім того, в нас створено чат разом з благоустроєм, який допомагає, ну, висвітити ті місця, де, скажімо так, самокати кидають, і щоб вони не валялися по всьому місту.
Також підприємці зобов'язуються обмежити користування електросамокатами під час комендантської години та мають обладнати їх активним білим світлом спереду, червоним світлом ззаду та сигналом «Стоп».
Тому що коли різні оператори працюють, у кожного свої правила, і через це є проблеми. Не всі, на жаль, дотримуються правил експлуатації. Вони у всіх прописані, але ну, багато хто їх не читає, їх порушує.
В цьому році, так як в нас вже три компанії працює в Полтаві, це, я рахую, правильне рішення зробити меморандум і урегулювати всі ці відносини в Полтаві між іншими операторами.
Додатково меморандум передбачає, що усі електросамокати повинні мати індивідуальний ідентифікаційний номер. У разі правопорушень це дозволить оперативно визначити людину, яка ним користувалася.